А ще свободівці озвучили на сесії раніше анонсовану заяву щодо будівництва другої нитки Чернелівського водогону. Була пропозиція створити робочу групу, яка б перевірила в першу чергу труби, які прокладають, а також дотримання законності під час проведення тендеру на визначення фірми-будівника.
В пресі і в ході прийомів люди озвучують дуже багато різної інформації, яка стосується якості матеріалів, які використовуються при будівництві другої черги Чернелівського водогону. Є фото подібних труб виробництва турецької компанії і румунського заводу «Суперліт» з Ростову-на-Дону. Ці труби після кількарічного використання, експлуатації дали поздовжні тріщини. Тому ми пропонуємо створити депутатську комісію, куди б увійшли представники всіх фракцій, груп, і аби ця комісія попрацювала над даним питанням.
Міський голова пообіцяв робочу групу створити. Більше того, міська влада всередині листопада буде перевіряти 1 кілометр прокладеного відрізку водогону.
Ну, дійсно, скажімо, найбільше питання викликає це питання по трубах. Тому що, ну, з формальної сторони ви розумієте, що в тендері вони не могли вказати виробника. Тобто вказуються характеристики.
Богдан Любиченко, Юрій Чорний, ВІП Новини.